Урок.
Українська мова.
Пролунав уже дзвінок, ми починаємо урок.
Урок.
Урок «Я пізнаю світ». Розгортаємо сторінку тридцять п'яту. Подивіться, ось у нас стікер сторінкою. Так, беремо ручку, прочитаємо тему нашого уроку. Читаємо за мною луною. Я
Я.
серед природи.
Серед.
Серед.
Тема нашого уроку «Я серед природи». Сьогодні вранці ми з вами говорили про те, що триває пора року осінь. Скажіть, будь ласка, яке буває небо восени? Яких кольорів воно набуває? Таке саме, як влітку, чи вже там є інші кольори?
Є інші.
А які інші кольори додаються?
Сіре.
Сірий додається іноді, правда, вже хмарки стають такими
Біле.
Темно-синій.
важкими, так? А що буває восени?
Фіолетовий.
Що буває восени з неба на нас падає? Розкажіть, що такого буває восени?
Дощ.
Сніг.
Дощик на нас падає, правильно. Сьогодні ми послухаємо пісеньку «Кап-кап». Музика і слова Наталії Май.
Почему вся песенка создал Наталья Ивановна?
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Скажіть, будь ласка, так дощик – це сумно чи може бути весело?
Весело.
Може бути весело, правильно, якщо бігати по калюжах. Добре. Перегляньмо презентацію букв п'ятої групи. Проговоримо разом із диктором.
Велика маленька літери Ч читаються
Легкая песня была. Читаю.
човен.
Чи, човен.
Велика і маленька літери Ш читаються Ш. Шкарпетки.
Ш, шкарпетки.
Велика і маленька літери Щ читаються Щ. Щиглик.
Щ, щиглик.
М'якшення. Знак м'якшення звуків не позначає.
Знак м'якшення звуків не позначає.
Кінь. Велика і маленька літери Ю читаються Ю. Юнак.
Ю, юнак.
Велика і маленька літери Я читаються Я. Ялинка.
Я, ялинка.
Я, ялинка.
Поки ми з вами слухали пісеньку про дощик, а дощик ішов, ішов і розмив великі та маленькі друковані буковки Я. Та пишемо їх, беремо нашу ручку, сідаємо правильно, спинки, спинки вирівняли, ножки опустили додолу, ліктики не звисають, лежать на столі. Пригадуємо, як ми пишемо літеру Я. Зверху донизу пишемо вертикальну лінію висотою дві клітинки.
Зверху вниз. Пів овала.
Пишемо у верхній клітинці зліва півовал і від кутика по діагоналі до кутика пишемо ніжку.
Зверху вниз. Пів овала. Кутика та
Прописуємо нашу буковку. Вертикальна, півовал,
пол овала. І з кутика до кутика.
діагональ. Чш, ніхто не розмовляє. Вертикальна,
Пол овала.
півовал, діагональ.
Кутика до
Від кутика до кутика, правильно. Вертикальна,
зверху вниз.
півовал на всю клітинку пишемо. І від кутика до кутика діагональ.
І з кутика до кутика.
Дописуємо велику буковку Я.
Зверху вниз.
Бачу, Тимур мені показує, він уже дописав.
Пів овала.
Стараємося, не поспішаємо.
Пів овала.
Для нас головне це правильно, а не швидко.
Кутика до кутика.
Ніхто не воркує, хто це кричить, я все, хто забув, як ми показуємо.
Зверху пів овалу,
Хто написав велику, можете писати маленьку. Починайте маленьку, ми знаємо вже, як ця буковка пишеться, тому, будь ласка, працюйте.
зверху вниз, пів овалу,
Пишемо, всі стараються, ніхто не поспішає. У нас же в класі немає поспішаю.
зверху вниз на клітинку, овал, торкаючи стінку, і
Всі стараються, пишемо. Не забуваємо, висота одна клітинка. Так? Так, прописуємо, прописуємо, стараємося.
зверху вниз на клітинку, пів овал не достаючи до стіночки,
Угу. От Марійка, яка розумничка, вона ще й проговорює те, що вона пише. Молодчинка, Марійка.
полочка на паличку.
Дуже добре.
Внизу вверх, зверху вниз на ту клітинку, пів овал не торкаючи стінки, і зверху паличку.
Так. Угу. Марійка скоро буде диктором у нас в класі. В неї так гарно виходить продиктовувати. Молодець, Марійка.
Зверху вниз, пів
Покажіть, будь ласка, буковки, хто вже дописав.
стіночку
Показуємо мені. Хто вже дописав мені, показує.
і овальчик,
Макар, вмикай, будь ласка, камеру. З'явися на уроці.
зверху вниз, пів овалу,
Угу, прекрасно, молодці. Так, добре. Опускаємо зошити, розумнички.
стінки і паличка. Зверху вниз.
Добре, поки ми писали, до нас уже на нас зачекалися вже черепаха і сорока, і вони хочуть, щоб ми допомогли їм прочитати склади.
Волка.
Вчимося читати разом із черепахою і сорокою. Ставимо пальчик і починаємо читати разом.
П'ять, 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 п'ять,
Три, чотири.
п'ять, ся,
Ся, ся, ся.
Я.
ся, ша, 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 п'ять, п'ять, п'ять,
Ша, ша, ша. Яч, яч, яч. Ящ,
Я.
я, я,
ящ, ящ. Читаємо вдруге простим олівцем. Почали. Ся, ся, ся.
я, я, ша,
Ша, ша, ша.
ша,
Ящ, яч, яч.
Я.
я,
Ящ, ящ, ящ. Читаємо втретє, зелена ручка. Ся, ся, ся. Не всіх чую.
Да.
Ша, ша, ша.
Да.
Яч, яч, яч.
П'ять, п'ять, п'ять.
Ящ, ящ, ящ.
П'ять, п'ять,
Кладіть ручку, прочитайте самостійно, без мене. Слухаю кожного.
я, я, ша, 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 я, ч, я, ч, я, я, щ.
Я, ша, я, ша, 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 я, п'ять, ша, я, ша,
Добре. Відпочинемо трішечки. Правильно. Проскрикочемо, як сороки. Ану, слухай, у кого виходить швидко, швидко.
ся, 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 ся,
Я, я,
Правильно.
я,
Я все, я все, все,
Прекрасно, молодці. Що ж, відпочинемо трішечки і помилуємося красою осені. Правда гарна, так, дітки? Дуже гарна осінь.
Так.
Ви коли виходите на вулицю, то звертайте увагу, як міняється природа восени. Зараз почнуться листочки вже забарвлюватися в різні кольори. Буде дуже гарно. На не...
Это самое классная песня.
На небо звертайте увагу, на все, на все звертайте увагу, бо це дуже-дуже цікаво. Що ж, мої любі, ми милувалися природою, а прибігли хмарки, закрили сонечко, і воно не встигло дописати буковки. Беремо ручку до рук. Подивіться, я вам нагадаю, як пишеться літера Щ. Зверху вниз вертикальна лінія, зверху вниз вертикальна лінія, зверху вниз вертикальна лінія і горизонтальна лінія.
Зверху, зверху, вниз, вліво,
Пропишемо буковки Ш. Поставили всі ручку і не поспішаємо.
зверху,
Пишемо зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу і зліва направо.
вниз, вліво направо.
Все ведемо по лініях, пам'ятаємо.
Зверху до
Лінії наші
зверху вниз, зверху вліво направо.
помічнички. Все по лініях, із кутика до кутика, із кутика до кутика.
Зверху вниз, вліво вниз, вліво направо.
В іншу квартиру ми не заходимо. До кутика доводимо і все. І тепер пропишемо маленьку літеру Ш.
Вниз, на одну вниз, на одну клітинку.
Так само, тільки висотою на одну
Одну клітину.
Зверху
клітинку. Прописуємо буковку Ш.
вліво направо одну клітинку.
Смотри, сюда вклеим.
Тимур який молодець, проговорює, як він пише, нагадує собі, молодці.
Зверху вниз,
Проговорюємо, проговорюємо, пишемо буковки.
Зверху
Зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу і зліва направо, зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу, зліва направо.
вверх,
Молодці, всі літери Ш готові. Покладемо ручки, дамо пальчикам відпочити. Приготували, обертаються наші кулачки і в інший бік обертаються. Тепер наші ліктики. Алане, працюй разом з класом, Алане. І в другий бік обертаємо. Тепер наші плечики працюють. І в другий бік наші плечики працюють, молодці. І голівка покотилася, голівка повільно, повільно, не поспішай. І в другий бік покотилася голівка. Покотилася повільно, молодці. Тепер подивіться і пригадаємо, як правильно пишеться літера Щ. Подивіться, будь ласка, на екран. Я покажу, як це писати. Правильно, хто забувся? Зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу.
Вверху до
Тепер пишемо горизонтальний елемент і трішечки заходимо в сусідню квартиру. І маленький коротенький хвостик. Прописуємо літери Щ, вони у нас справа від сонечка.
Зверху вниз, зверху вниз, вниз,
Зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу, горизонтальний елемент і хвостик. Зверху. Аланчик, ти вже написав буковки, Алан?
зверху вниз, зверху вниз.
Донизу. Алана, написав буковки, Алан?
Ліво направо, заходить сюди.
Зліва направо. Заходимо в сусідню квартирку чуть-чуть.
Зверху вниз, вниз,
І хвостик, молодці. Зверху донизу. Святославе, пишемо букви, Святославе.
ліво направо,
Бери ручечку, працюй разом із класом, Святославе. Зліва направо, заходимо в сусідню квартирку і маленький хвостик.
зверху вниз, вверх, зверху направо, зверху вниз, ліво направо,
І маленькі літери. Допишіть, будь ласка, треба написати три буковки. Напишіть самостійно. Так, прекрасно.
зверху вниз, зверху вниз,
Зверху донизу.
Зверху донизу, зверху донизу.
зверху, ліво направо, два,
Угу. Молодці, майже всі завершили. Покажіть, будь ласка, мені свої зошити, покажіть мені, як ви впоралися із завданням.
ліво направо,
Хочеться побачити. Так, так, бачу, прекрасно, молодці. Вадиме, покажи мені, будь ласка, зошит. Макаре, покажи мені, будь ласка, зошит. Вероніка, Олег, Григорій, я чекаю. Дмитрик, я не бачу. Варварин зошит я не бачу. Будь ласка. Оля, я тебе взагалі не бачу, де ти є, Оля.
Так, прекрасно. Макаре, ти дописав уже буковки?
Да.
Показуй, Макарчику. Зошит покажи, Макар. Так, чудово, опускаємо. Вийшли дуже гарні літери. Мені сподобалося. Працюємо всі разом в класі. Ми пишемо і всі пишуть. Одночасно, ніхто не байдикує, нік- ніхто не ловить гав, усі працюють. Перегортаємо наш зошит на наступну сторінку і подивіться, хто на нас тут уже чекає з вами. Пізнали їх? Це наш.
Веселий папушка.
Почекайте, що до папушки у нас ще є ось розумничка Галинка і Петрик є. Вони принесли нам нову складову пісеньку. Беремо ручку і читаємо разом зі мною. Приготувалися? Яч, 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 яч. Я вас слухаю. Ся, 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 ся. Я, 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 ящ, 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 ящ. Читаємо вдруге олівцем, почали. Яч, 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 яч. Ся, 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 ся. Не всіх чую. Яш, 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 яш. Читаємо втретє, приготувалися. І яч, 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 яч. Ся, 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 ся. Яш, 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 яш. Алан, пальчик ставим. Яш, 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 яш. Покладіть олівець і ручку, прочитайте самостійно, а я вас слухаю, слухаю кожного. І яш, яш, Тож, прекрасно, бачу, до співу всі готові, тому ставимо пальчик і співаємо. Почали. Яч, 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 Я, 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 я. Діти, не забуваємо, пальчиком показуємо кожний склад, який ми співаємо. Поставили пальчик в зошит, Алла не став палець. І я, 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 я. Прекрасно. Ну, бачу, що добре виходить, мабуть, зможемо і швидше. Поставили пальчик. Відпочиваємо, дихаємо, пальчики поставили, я спостерігаю, в кого пальчик стоїть. Зробили вдих. І я, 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 я. Прекрасно. А тепер я попрошу Алана. Алан прочитає нам складову пісеньку. Читай, Алане, вмикай мікрофон, ми тебе слухаємо. Давай. Став пальчик, починай, давай. Яч. Ну, ну, слухай. Так, далі. Ся.
Са, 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 са.
Ся, ся, ся. Добре, хто далі може продовжити прочитати? Софійка, будь ласка, Софійка. Я,
Я, я, я, я, я, я, я, я, я,
ящ, ящ. Так, правильно, молодець. Ящ, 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 ящ. Розумничка. Діти, подивіться, будь ласка, який склад нам сьогодні принесла розумничка Галинка на урок?
Я.
А в яких рядочках ми його можемо знайти, цей склад? Руку. Руку піднос.
Четвертий і п'ятий.
Четвертий і п'ятий. Так. А Петрик який склад нам сьогодні приніс?
П'ять. П'ять.
Яч. А в яких рядочках знаходиться цей склад?
Першому і в другому.
Ні-ні-ні, я питаю Крістінку, я, я запитую Крістінку, тому що Крістінка піднесла ручку. Крістіночка.
Перший і другий.
Перший, другий рядочок. Правильно, ось Петрикові склади. Молодці, чудово. Що ж, мої любі, і нам дуже-дуже нас чекає вже веселий папушка. Рухаємося всі до нього. Беремо свої улюблені кольори, якими папушка хоче, щоб ми зафарбували наші склади. Слухаємо перший склад. Папушка говорить склад.
Ши. Ши.
Ши.
Зафарбували серединку. Ши. Так, Крістінка вже знає, де знаходиться склад. А хто ще знає, де він знаходиться?
Ліва направо.
О, Олежик. Олежик, де знаходиться склад ши? Олежик, мікрофон.
Внизу справа.
Внизу справа Олежик вважає, ось тут.
Я.
Так, а хто іншої думки? Подивимося, де знаходиться склад ши. Подивіться уважно. Вікторія.
Посередину
Зліва посередині, правильно. Це склад відкритий чи закритий, Ангеліна?
Я. Три.
Ангеліна думає, що закритий. Григорія, ти як гадаєш?
Ля.
Оля, тихіше. Григорій, це склад відкритий чи закритий, Григорій?
Відкритий.
Відкритий, тому що, Григорію?
Тому що він закінчується на голосний звук.
На голосний звук «и» можемо додати. Правильно, слухаємо далі. А папушка говорить мені зараз, слухайте уважно. Ла, ла, зафарбовуємо. Вадиме, працюй, будь ласка, з класом, уважно слухай інструкції, виконуй їх, Вадиме. Ла, ла. Оля, де знаходиться цей склад?
Вверху справа.
Правильно, вверху справа. Це склад закритий чи відкритий, Тимур?
Відкритий.
Угу, так. Михайлик, ти згоден із Тимуром?
Так.
Варвара, поясни, чому він відкритий? Поясни, будь ласка.
Тому що закінчується на голосну букву, на голосний звук.
Я
На голосний звук, називаємо його А, да?
На голосний.
Голосний звук А. Правильно, молодці, добре. Що ж, папушка дуже задоволений з того, як ви виконали його завдання. Йому сподобалося з вами працювати. А вам сподобалося працювати з папушкою?
Так.
Прекрасно. Що ж, мої любі. І наостанок ми заспіваємо з вами пісеньку, але перед тим, як співати пісеньку, підсумуємо, чого ж ми сьогодні вчилися на уроці і що ми можемо покласти в нашу скриню знань і вмінь. Будь ласка, що ми можемо покласти в нашу скриню?
Писає.
Уміння писати, так? Ми старалися, писали правильно. Тепер ми це можемо з тобою взяти.
Ми співали трудову пісеньку.
Співає.
Так, ми, ми співали, правильно, ми писали буковку.
Писає букви.
Веселу папушка.
Слухали веселого папужку, що він нам говорить. Читали сьогодні склади, правильно. І спілкувалися українською цілий урок. Ух ти, подивіться, який у нас повний, повнісінька наша скриня. Дивіться, скільки всього ми сьогодні дізналися і навчилися. І це дуже добре. Тож, сідаємо зручненько і співаємо пісеньку. Співаємо пісеньку першокласника. Пісенька першокласника.
Олена Володимирівна,
Це зараз тихенько.
а можна?
Перший клас, ми йдемо ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи.
Ой, як красиво Марійка танцює.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Клас. А Григорій як танцює. І Олечка, і Вадим молодець.
А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
І Вероніка, а ваша Софійка як танцює красиво.
Прощавайте іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, сльози на очах, я іду до школи, сльози на очах, я іду до школи.
І Олежик танцює. Підспівуємо. І сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах. Я іду до школи. Мами сльози на очах. Я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
І
А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи.
не Бо учора дошкільнята, тепер одна сім'я.
Учора дошкільнята, тепер одна сім'я.
Так, достатньо. Поаплодували, я вам аплодую. Ви прекрасні співачі. Мені надзвичайно сподобалося, як ви співали. Що ж, мої любі, на цьому ми наш урок завершуємо. Дякую усім, хто був сьогодні активним.